Держава не завжди встигає першою реагувати на актуальні виклики. Наприклад, мова про відновлення поранених захисників та захисниць та повернення їх до повноцінного життя. Тут приватні ініціативи та благодійні фонди скоординувались швидше та вже мають готові рішення. І важливо було достукатися до держави, щоб вона також почала співпрацю з такими ініціативами. Ви знали, що в Україні вже протезують статеві органи та повертають змогу жити сексуальним життям? От і держава донедавна не знала. Тож про інновації у відновленні поранених ветеранів розкаже Ахава.
Травма та інвалідність не мають ставати на шляху поранених захисників до повноцінного життя. І мова йде про створення родини, власну реалізацію та сексуальність. Та на тему відновлення сексуального життя донедавна говорили лише приватні ініціативи та благодійні фонди. Але сьогодні стався фактично прорив. І про це заговорили в Міністерстві оборони. Воїн. Життя, здоров'я, боєздатність. З таким гаслом пройшов перший щорічний міжнародний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я. І не просто так слово «життя» стоїть першим, бо це не тільки про фізичне існування, це взагалі про можливість жити якісно попри травми. За статистикою, третина військових не готова звертатися до психологів. А травма, вона може бути різною, як фізичною, так і психічною. І, на жаль, обидві впливають на сексуальну функцію. Чому тема відновлення саме сексуального життя така важлива? Тому що це, по-перше, базова потреба кожної людини. По-друге, це сильний стимул для швидкого відновлення. По-третє, це і є про якість життя.
Звісно, ми маємо бар'єр певний і серед військових, і навіть серед спеціалістів, які працюють в реабілітації, які не готові поки що говорити на тему інтимності. Проте це наша задача – розбудувати цю культуру діалогу як серед загального населення, яке має розуміти, що людина після травми може мати і інтимні стосунки, і родину, і дитину, і все, що мала би і без травми. І, по-друге, ми маємо готувати спеціалістів і, звісно, ми маємо говорити безпосередньо з військовими і ветеранами про те, що вони мають звертатися по таку допомогу, тому що рішення є.
Отже, вже є розуміння того, що поєднання зусиль і інвестицій у фізичне та ментальне здоров'я війська – це є запорука перемоги і існування України. Тому настав час розбудувати дорожню карту та розділити етапи відновлення між міністерствами та зрозуміти, хто за що відповідатиме. І щоб пришвидшити цей момент, на перший щорічний міжнародний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я запросили представників різних недержавних установ, які вже мають готові та працюючі кейси.
Що стосується ем, реабілітації, лікування ментального здоров'я. В нас зараз і тут в залі присутні партнери, які допомагають нам розвивати систему реабілітаційну. Проект Recovery, який теж зайшов врешті-решт і в нашу військову медицину.
Рекавері – це найбільша національна мережа інноваційних реабілітаційних центрів, в яких безоплатно відновлюють поранених захисників та захисниць України. Її заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам оборони та безпеки України. Вже існує тринадцять центрів в різних містах України, де окрім програм по фізичній реабілітації з успіхом впроваджується програма «Рекавері. Сексуальне життя». Це освітня програма, на базі якої підготували двадцять п'ять спеціалістів. Це психологи та психотерапевти, які вже працюють з нашими військовими.
Відповідно, проблема з інтимним життям може бути на фізіологічному рівні, може бути на психологічному рівні. Можливо, буде достатньо однієї консультації або розмови за принципом рівний рівному для того, щоб цю проблему вирішити. Можливо, треба залучити партнершу чи партнера для того, щоб допомогти просто поговорити про це в парі. А можливо, потрібна допомога більш вузьких спеціалістів, урологів, хірургів, якщо ми говоримо про уропластику, сексологів для більш системної, глибокої роботи.
Є свої напрацювання на базі власних досліджень в першому ветеранському хабі, який з'явився в Україні ще шість років тому, який і має назву «Ветеран Хаб». Це книга-посібник, в якій доступною мовою розповідають про вплив війни на сексуальне життя, про травми, про стосунки та що робити, якщо проблеми вже виникли.
Кожен із нас має потребу в близькості, в інтимності, і дорослі люди займаються сексом. Це не виключення для військових, ветеранів, для їх партнерів і партнерок. Тема дуже делікатна, особиста, приватна, і те, як ми комунікуємо на цю тему, треба робити дуже обережно. Натомість маємо орієнтуватися, що людині потрібна інформація, маємо покласти її там і тоді, де людина дійсно зможе її почитати приватно. Навіть дизайнуючи обкладинки, ми не хотіли привертати до них увагу, вони умисно не сексуалізовані для того, щоб людина, яка хоче просто почитати цю інформацію, могла зробити це без зайвої уваги від сторонніх і усамітнитися з інформацією, яка потрібна тільки їй. Ці посібники вже розійшлися тиражем під п'ять тисяч примірників. Ми розповсюджували їх через лікарні, через різні патронатні служби, через наші теплі контакти. І зараз ми працюємо над поновленням накладу, але вони всі є в відкритому доступі у нас на сайті, на сайті resex крапка veteranhub крапка com крапка ua. На нашому сайті легше буде за все це знайти. Заходьте, шукайте.
Завдяки об'єднанню ініціатив на конгресі ми дізналися, що в Україні вже працює інноваційна програма по відновленню статевих органів для поранених військових.
Це травми, які зазвичай, про які мовчить війна, це травми статевих зовнішніх та внутрішніх органів. Найбільша кількість, напевно, поранених зі всього світу вона зараз в Україні. І станом на сьогодні вже рік, як працює наш проект, це фалопротези та тестикулярні протези. При протезуванні відновлюється не лише сексуальна функція, але й часто зберігається репродуктивна функція, що дуже важливо, тому що ми знаємо, яка народжуваність зараз в Україні, а це дає можливість всім нашим хлопцям, наші військові всі молоді, відновити своє сімейне життя, відновити якість життя, ідентифікувати себе як чоловіка в принципі, та ще продовжити свій рід.
Але, як ми вже зазначили, відновити людину фізично – це замало, і тут мають відпрацьовувати спеціалісти з напрямку сексуальної реабілітації.
Проект Recovery розбудував програму Recovery «Сексуальне життя». Це є освітня програма для спеціалістів, які працюють з людьми після травми. В нас пройшов перший поток навчання серед спеціалістів Recovery, але вже восени ми будемо оголошувати другий потік навчання і робити open call, тобто ми будемо раді бачити людей з будь-яких реабілітаційних центрів і всіх, хто дотичний до реабілітації.
Військова медицина на всіх етапах має бути постійно в фокусі держави, бо якщо не буде кого рятувати та відновлювати, це означатиме, що ми програли. Але надія – це сподівання на дію, дає нам і поштовх об'єднуватись, і дослухатись один до одного, навіть в форматі державних органів, і віру в класний результат, віру в перемогу. І вона буде. Побачимось!
Друзі, наш робочий тиждень добігає кінця, але це нічого не означає. Ну, це тільки означає, що ми повернемося вже наступного тижня, вівторок.
І означає, що попереду вихідні, які я би рекомендував вам провести з рідними та близькими і знайти час для себе.
Так, і обов'язково бережіть своїх рідних і близьких, бережіть себе і не забувайте донатити на Збройні Сили України.
Побачимось!
До зустрічі!